30 серпня 2016 року представники руху «Український вибір. Право народу» відвідали фотовиставку «Невідомість», організовану у Києві Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Виставку відкрили у Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. Експозиція представляє історії людей, безвісти зниклих з обох сторін конфлікту на сході України та їхніх сімей. Міжнародний комітет Червоного Хреста, як незалежна гуманітарна група, робить все можливе для посилення співпраці між усіма сторонами, що беруть участь у розшуку зниклих безвісти осіб.
Каждый случай связан с семейной трагедией. Есть очень много случаев, которые мы помогли разрешить, и для нас самое главное то, что семья наконец-то узнала, что произошло с их любимым человеком, потому что семьи имеют право знать.
Олег Бабанін, прес-секретар руху «Український вибір. Право народу», прокоментував доцільність проведення виставки.
Лейтмотивом этой выставки является слоган «Вона має знати». Родственники имеют право знать о судьбе пропавших без вести. Но я бы ставил вопрос шире, потому что вы видите, что всех людей интересует происходящее. Тут не может быть равнодушных. И не только родственники, но и все граждане Украины имеют право знать судьбу своих граждан. Для этого необходима работа. Работа достаточно сложная. Необходимо установление рабочих отношений, обмен информацией с ОРДО и ОРЛО. И Ukrainskij Vybor, и его лидер Виктор Медведчук занимается этой работой. Как занимается освобождением тех, кто удерживается на территории так называемых ДНР, ЛНР. И я уверен, что эта выставка поможет привлечь внимание к проблеме, которая уже долгое, долгое время совершенно незаслуженно не находится на периферии, если можно так сказать, общественного внимания. И я буду очень рад, если сегодняшняя акция позволит привлечь внимание как простых украинцев, так и представителей власти к тому, что эту проблему необходимо решать, к тому, что необходимо политическое решение ситуации на востоке Украины, к тому, что пора что-то делать, что абсолютно необходимо что-то делать, и что у нас нет другого выбора, кроме мирного урегулирования, конструктивной работы и поиска этих людей.
Подібні погляди висловили й організатори та учасники виставки, представники міжнародних організацій та дипломатичних місій.
And the missing person is a topic that has been a little bit forgotten by some.
Зниклі безвісти – це тема, яка дотепер була дещо забута.
And I think it was important to show by my presence the support of the Switzerland, of the Swiss people and the Swiss government to this specific topic of the missing persons in Ukraine.
І своєю присутністю тут я хочу висловити підтримку від імені Швейцарії, нашого народу, уряду у вирішенні проблеми зниклих безвісти в Україні.
And today is the day of the Persons, the disappeared. And I think it's a good moment, of course, very good timing to highlight this topic and to show that there are missing people, that the loved one do not know where their members of family, their husband, their father, their son is.
Сьогодні Міжнародний день зниклих людей. Саме зараз доречно, гадаю, привернути увагу громадськості до цієї теми. Показати, що в Україні дійсно є зниклі люди, родичі котрих не знають, де їхні батьки та сини.
And this is, of course, a topic that cannot be just be made silent.
І саме цю тему, звісно ж, не слід замовчувати.